Всім великий привіт! Це відео для тих, хто хоче проявлення, хто хоче більше заробляти, хто хоче мати найкращих прекрасних клієнтів, хто хоче вести соцмережі і розуміє, що без проявлення нового рівня ніколи не віддать. Тому що проявлення це не тільки про те, що це більше людей, більше можливостей, більше грошей і так далі. Насправді проявлення – це ви світите цьому світу. І якщо про вас ніхто не знає, то який би ви класний експерт не був, ви ніколи не зможете ні допомагати працювати з кайфовими класними людьми, ну, відповідно, ніколи не зможете вирости як наслідок в фінансах і грошах. Я сьогодні записую це відео в центрі Одеси. Я зараз покажу вам, де я знаходжуся. Це саме центр Дерибасівська. І знаєте, після того, що я сьогодні прожила, мені абсолютно все одно, що ходять люди, вони на мене всі дивляться, я, до речі, дуже гарна. Але при цьому в мене є ціль. Я хочу поділитися з вами тим, що я сьогодні усвідомила, те таке розширення, яке я сьогодні прожила, отримала. І мені здається, тим людям, яким за мною і вас цікавить масштабність, розвиток і взагалі медійність, вам точно є для чого подивитися це відео і послухати те, що я скажу. Почнемо з того, що сьогодні я записала свій перший підкаст. Я була запрошена до експерта, наставника по блогінгу, людини, яка вже має аудиторію більше 30 тисяч підписників, досить медійно. І я сьогодні була на підкасті. Причому я приїхала з Києва в Одесу на 2 дні, заселилася в розкішний готель, зроблю безкоштовну їм рекламу. Лондонський, дівчата, неймовірний готель, всередині, ну, неймовірно гарно. І в них класне спа, до речі, тому дуже рекомендую. Прекрасні, прекрасно. І сьогодні я прожила цей підкаст. Знаєте, що було цінного до того? Якось я майже місяць готувалася, ми переносили там старт, я не могла приїхати в Одесу. І якось так складалося, що в мене був тотальний спокій, я собі спокійно проживала своє життя і така думаю, ну, підкаст як підкаст. Тобто не було якоїсь підготовки, правильних шаблонів, якоїсь, не знаю, серійності, як все це має бути. А з Женєю зустрілися. Женя стала моїм таким провідником в медійність і проявлення. І мене, знаєте, якось так аж прям в якийсь момент, я така, в смислі, ми нічого навіть не будемо узгоджувати, взагалі про що ми будемо говорити. І ми з нею буквально вчора вечором в переписці в Дірект поговорили про те, яку тему ми хочемо обговорити. І я така думаю, блін, що це за підхід такий? Ну, типу, хочеться кайфанути від процесу, але ж ви розумієте, що коли ти Не знаєш, що буде, в тебе, звичайно, що мозок накидує дуже багато варіантів, а що може бути страшного. І спочатку я така прям думаю, боже, про що ми взагалі будемо говорити, про що мені хочеться сказати, для кого? І в якийсь момент я давно вже працюю з станом, я вмію фокусуватися, зміщувати свій стан з якихось певних блокуючих штук, страхів, упереджень, всяких таких нездорових, і вмію переводити себе в стан, де все так, як має бути, такий стан тотального спокою, вдячності, любові. Я себе перевела в цей стан, зрозуміла, що воно буде найкраще, так, як і має бути. І десь такий, певно, знаєте, рівень довіри до світу, до Жені, до того, що відбувається. І от бажання такого прожити цей досвід в моменті. Тому не було ніяких очікувань, не було ніяких таких суперпланів, по які воронки ми будемо йти, по яким сценаріям і це все. Все було от виключно в моменті. Причому, коли мені ще Женя написала про те, що не люблю, щоб все було заготовлено, будемо в потоці. Я така, значить, так і має бути, значить, моя людина. І сьогодні ми це проживали. Був підкаст, були класні знайомства, я вже в сторіс покажу про це. І знаєте, що я зловила класний момент? Ви можете готуватися, ви можете сидіти вдома, накручувати себе, як це може бути. Особливо дівчатам, які от в мене часто приходять в роботу, люди, які хочуть більше заробляти, хочуть запустити якийсь класний продукт, хочуть проявлятися в блозі, хочуть, коротше, росту. І росту не тільки фінансово, а й в росту в життя, як мінімум, дозволяти собі більше, любити себе більше і так далі. І часто люди, вони сидять в голові. До речі, от мене йдуть, люди дивляться на мене, і я така, ну окей. І ми часто живемо в голові, прописуємо вдома, як це може бути. І від того самі себе мозок, він так влаштована психіка людини, що йому дуже зручно вас залякати, щоб ви нічого не проживали нового, не йшли, не виходили з своєї коробочки і з такої зони комфорту. Знаєте, скільки разів в минулому році я казала про те, що я хочу на підкаст? Мільйон. Чи зробила я хоч один крок на зустріч? Ні, бо я ще думала, що мені рановато, і що я там взагалі буду робити, мене ніхто не візьме, в мене невеликий блог і так далі. Я собі видумала кучу причин, аби цього не робити. В цьому році в мене є чіткий намір і прийняти рішення рости, прийняти рішення доносити свої сенси, показувати свою філософію, доносити свій метод і проявлення в блозі, і продажів, і роботи з людьми, і, в принципі, відношення до людей. І без медійності, без проявлення, без набору нової аудиторії, масштабів ніяких ніхто не отримає. Тому перший мій такий крок, що б я зробила, це був саме піти на якийсь підкаст до якогось класного експерта. І так співпало ми, це логічно, нелогічно, випадково, не випадково, що на цей підкаст мене запросила, не запросила, мене умовно просто така скинула моя помічниця мені посилання і каже, дивись, в неї підкаст, давай бронювати. І я без роздумів, без всяких але розумію, що або зараз, або я знову буду відкладати своє життя, свої мрії, свої цілі. І я записалась, оплатила підкаст повністю, і потім почалася така певна підготовка. Що маю вам сказати, дівчат?
Можна сидіти в голові і малювати найстрашніші просто собі картинки, чого у вас не вийде, і доказувати собі, що ви не можете, вам недостатньо, ви якісь не такі, а от там, оті, от в них такі-то, такі-то штуки. І ви ніколи не проживете, що саме вам потрібно прожити. І я сьогодні прям такий інсайт зловила, що можна сидіти, боятися скільки хочеш і малювати собі в голові успішний успіх, і, ну, типу, мріяти про якісь мільйони, медитувати і чекати їх. А можна піти і прожити новий досвід, і з нього взяти максимум. Сьогодні на підкасті я зрозуміла, що все, що мені малював мозок, як це може бути, які мені будуть питання ставити, а якщо я не зможу відповісти, може я щось не знаю, а може навпаки мене зараз задавлять якоюсь своєю експертністю, своїм підходом і взагалі скажуть: Катя, те, що ти даєш, воно, коротше, взагалі непонятненько. І в результаті, коли я пішла проживати цей досвід, гарних людей пропустив, я зрозуміла, що, блін, було все абсолютно по-іншому. Було б комфортно, було дуже цікаво. В якийсь момент Женя, да, інтерв'юєр, вона заплакала, тому що я її слухала, її, підсвічувала те, як я бачу, що в неї зараз відбувається. І вона каже, я чекала знаку від світу, як це має бути. І ти мені, каже, проговорюєш, а я, каже, сижу, в мене сльози. Каже, таке відчуття, що я як будто тебе чекала. Уявіть. І в якийсь момент, знаєте, що в мене такий інсайт був, що, блін, насправді не потрібно бути кимось, не потрібно намагатися продумувати, як все має бути. Потрібно просто навчитися бути в моменті, бути собою. Блін, це лайфхак, дівчат, до просто іншого рівня життя. Бути собою уже тут і зараз. Вміти якби фокусуватися на тому, що вам важливо, йти в нові дії, обов'язково проживати новий досвід, тому що цінність вас, особливо дівчатам, які йдуть в продажі, експертність і хочуть запускати нові продукти, тільки в досвіді. Без досвіду абсолютно немає ніякої цінності. Знання – це не цінність, знання – це цінність, це досвід. І чим більше досвіду ви проживете, якщо ви туди свідомо самі будете йти, тим більша цінність вас буде для людей. І тоді люди до вас захочуть в роботу йти. Вам тільки дати пропозицію треба. Якщо у вас цієї пропозиції нема, вам треба написати мені в особисті, в Інстаграм і сказати, я хочу розбір, я хочу зрозуміти, де мої 10, 20, 50 тисяч доларів і як їх зробити з мого досвіду, який в мене вже є. І ми з вами поговоримо, я вам розкладу детально стратегію, як я бачу ваші запуски, продажі, як вас бустанути на інший рівень абсолютно фінансових результатів. Вот. І скажу вам, що виявилось, що все так цікаво. Я була в моменті, я не переживала. Перші хвилини були такі, я прям хух, зберись, хвилювання було, і прям так я відчула, як я аж фізично така напряглась.
А потім в якийсь момент ми почали таке питання за питанням, ми почали просто розмовляти, ділитись. Я показувала, як я це бачу. Женя ділилася, як вона це бачить. Я підсвічувала, як, ну, типу, чому може бути ок, а може бути не ок. І в результаті 2 години, дівчат, пролетіло 2 години, і ми такі, що вже закінчувати, а ми тільки вроді почали. Наскільки втрачається час, коли ти живеш в моменті, і ти просто включений в процес, який проживаєш на максимум. Це було неймовірно круто. Це було найкраще взагалі моє рішення ever піти в проявлення. Я не знаю, які будуть результати. До речі, я вже підкасту купила, тому що в мене вже нова група, яка стартує, на неї вже є нові дівчата, вже заходять в роботу, бронюють місця, тому, по суті, підкаст куплений вже, якщо по фінансам дивитися. І навіть більше, ніж я вклала в нього. І я розумію, що ті люди, кому потрібно це почути, от ви маєте знати, що можна сидіти в голові скільки хочеш, але цінність все одно в досвіді. Вам треба проживати новий. Ви розблокуєте всі свої програми. Просто. Боже, це було неймовірно. Це було прекрасно. Ми класно поговорили. Женя дуже ніжно мене так провела в цей світ підкастів. Спочатку я прям така думала, блін, буде жорстко. А потім зрозуміла, що, блін, всього-навсього треба бути собою, бути вірним своїм цінностям, своєму підході, в те, що ти віриш, на що ти опираєшся. І ті люди, кому хто почує, той візьме. А хто не почує, значить, поки нам не в одному напрямку. Тому моя вам порада – обов'язково йти проявлятися, не боятися, вміти працювати з собою, своїм станом, своїми думками, довіряти собі і бути відкритими до нового досвіду, який ви проживаєте, тому що цінність тільки в досвіді. Вже як гарно на мене всі дивляться. Вот. Коротше, отакі інсайти, отакі думки. Скажу вам, що далі дуже цікава робота, дуже цікавий період, тому що у мене ще одна реклама виходить. У мене вже <laughs> домовлений наступний підкаст, і він буде теж в Одесі з іншим досить популярним експертом і блогером, з яким я сьогодні познайомилася. Я спілкувалася сьогодні з одним із топів ринку, і ми з ними там говорили про масштаби, про запуски, про те, як вони бачать масштаби. І я зрозуміла, що, блін, знаєте, скільки людей, стільки і різних точок, як вони бачать розвиток. Але я вкотре переконалася, що той метод, як я працюю, як я вкладаюсь в людей, те, що я даю людям, це дуже дорогі знання. Дуже дорогі знання і дуже цінні. І ці знання, вони зі мною проживають. І от в цьому важливість продуктів. І я дуже тотально в це вірю, що такі продукти мають бути. І дівчата, які в топах, вони вже теж це відчувають, тому що суми запусків не почали падати. Вже продажі такі, як колись були, не працюють. І я своїми сенсами і показую, що цінність має бути на іншому, фокус має бути на іншому, на результативності роботи, на включеності в людей. Не накидувати на них те, що не робоче, або просто гарно звучить і правильні слова, а навчитися з людьми працювати так, щоб вони кайфували від процесу, жили своє життя, при цьому створювали нові фінансові результати і взагалі підвищували свій рівень комфорту.
Неймовірні відчуття, дуже класно, мені дуже сподобалося, хочу ще. Тепер хочу ще. Тепер ви будете бачити мене більше. І взагалі, коротше, поки це все, в телеграм-каналі обов'язково вигружу вам ще свої інсайти, тому що вони зараз будуть догружатися. Певна така трансформація на проявлення прожита. Звичайно, що я думаю, що далі буде ще крутіше, тому що там ще далі виступи. Це, напевно, ще один із нових рівнів. Буду з вами ділитися, розказувати. Але наразі всі, хто подивиться YouTube відео, цей підкаст, дуже прошу вас поділитися своїми думками, що взяли собі, що сподобалося. І взагалі, коротше, я думаю, що там сам підкаст, він дуже дорого вартує, тому що ми там розказали дуже глибокі класні штуки. І в мене до вас є, коротше, я хочу вас дещо попросити. Женя мені сказала одну таку штуку. Вона каже: Кать, я коли дивилася в тебе шапку профіля в Інстаграмі, типу, мені понятно, продюсер, наставник експертів, допомагаєш збільшувати продажі, продавати. Но коли ми, каже, з тобою в підкасті працювали, говорили, я поняла, що ти набагато більша, ніж те, що в тебе написано в шапці. Якби в шапці це така магія, якийсь маркетинг, ну, типу, не магія, а логіка, да, ну, типу, продажі, запуски, гроші. Но коли ми з тобою говоримо, я бачу, що в тебе дуже багато про духовні штуки, про мислення, про глибину. І вона каже, мені здається, ти набагато більша. І в мене аж мурашки пішли. Тому що я вже давно розумію, що я десь набагато більше. Я б хотіла вас попросити поділитися думками, коли ви дивитеся мій контент в Інстаграмі, в Телеграмі, хто у мене є, хто дивиться мої YouTube-випуски. Я б хотіла вас попросити написати пару слів, декілька слів, свої думки про те, хто я для вас зараз, яку роль я в вашому житті граю своїм контентом, що ви від мене берете, чи ви реально перевертаєте свою картину про продажі, запуски, гроші, чи я даю вам певну якусь мотивацію, енергію, можливо, я змінюю ваше мислення, можливо, ви берете якраз якісь дуже важливі для себе штуки ось тут, що це дає вам можливість якось проявлятися в житті набагато по-іншому, по-різному. Поділіться, будь ласка, для мене це буде дуже цінно. Я вас всіх обіймаю, дівчат, йдемо далі в масштаби. Цікаво дуже. Покажу вам, яка я дуже гарна. Всіх обіймаю, скоро зустрінемося.